А ви знаєте, що можна буде бронювати працівників через Дію? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть питання по темі, пишіть їх у коментарях. Я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Людмилою Смердовою та командою Kadroland, яка нещодавно запустила нову покращену версію кадрової платформи No1. І відтепер ваша робота кадровика стане ще простіше. Всі деталі за посиланням в описі під відео. Ну, а ми починаємо. Вчора на сайті Кабміну з'явився проєкт постанови про внесення змін до порядку бронювання за списком військовозобов'язаних під час дії воєнного стану. Це той самий порядок, затверджений постановою Кабміну номер 76, за яким останні 15 місяців роботодавці бронюють своїх працівників. Що нового з'явилося в проєкті? Перш за все, це можливість бронювання через портал Дія, але не для усіх підприємств і не для усіх працівників. Бронювання своїх працівників зможуть здійснити підприємства, установи і організації, які здійснюють виробництво товарів, виконання робіт і надання послуг, необхідних для забезпечення потреб Збройних сил, інших військових формувань, а також підприємства, установи і організації, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Зверніть увагу, для наведених вище суб'єктів можливість подання документів на бронювання своїх працівників у паперовій формі залишилася незмінною, але додатково встановлюється можливість подання документів в електронній формі. Аналіз проекту постанови свідчить про те, що вимоги для здійснення бронювання через Дію більш суворі, ніж для здійснення бронювання за діючою редакцією порядку. Підписуйтесь на YouTube канал KadroLand, щоб першими отримати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Для бронювання за новим порядком керівник у довільній формі подаватиме списки на бронювання. Зробити це можна буде через портал Дія після відповідної ідентифікації. Під час формування списку відбуватиметься електронна взаємодія між реєстром оберіг та реєстром застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування. Що важливо, забронювати своїх працівників зможе лише підприємство, яке веде належний військовий облік і проводило звіряння списків персонального військового обліку з ТЦК. Причому, як зазначено у проєкті постанови, подання списку на бронювання буде блокуватися у разі, зокрема, непроведення встановленим порядком звіряння списків персонального військового обліку із ТЦК у поточному та минулому роках. Друзі, нагадаю, що ми неодноразово розповідали на своїх лекціях, що відповідно до пункту 46 порядку 1487 звіряння списків з ТЦК відбувається за графіком, затвердженим головою адміністрації чи міським головою. Тобто підприємство має право дочекатися вимоги ТЦК та не ініціювати самостійно процес звіряння списків. Але маємо тепер халепу, адже електронне бронювання через Дію ставиться в залежність від того, чи було проведене звіряння списків не тільки поточного, але й минулого року. Ще однією новелою проекту є бронювання на 6 чи на 1 місяць. Причому строк бронювання не обирає ані працівник, ані роботодавець. Пояснюємо. Якщо у вас все добре зі списками персонального військового обліку, а у працівника повністю співпадають відомості з даними реєстру оберіг, зокрема номер військово-облікової спеціальності, склад військовозобов'язаного, то є шанс бронювання на 6 місяців. Якщо ж назва військово-облікової спеціальності співпадає, але номеру такої ВОС немає у діючих наказах Міноборони, то є шанс отримати бронювання на 1 місяць, протягом якого працівники повинні відвідати ТЦК та уточнити військово-облікові дані. А отримати таку відстрочку на 1 місяць можна буде лише один раз. Якщо все буде гаразд, то працівника буде автоматично поставлено на спеціальний військовий облік, тобто вже не потрібно буде направляти документи до ТЦК та буде сформовано електронний витяг, сертифікат про бронювання. Отже, Кабмін розробив проект постанови про внесення змін до порядку бронювання номер 76. Головна мета – налагодити бронювання через Дію. Бронювання через Дію зможуть підприємства, які виробляють товари, виконують роботи або надають послуги для забезпечення потреб Збройних сил та інших військових формувань, а також критично важливі підприємства. Зауважу, що для цих підприємств зберігається альтернатива – бронювання класичним, звичним способом або через Дію. Строк бронювання через Дію до 6 місяців або 1 місяць. При цьому строк бронювання залежить від ідеальності військового обліку на підприємстві та військово-облікових відомостей самого військовозобов'язаного, який бронюється. Бажаєте дізнатися більше про бронювання через Дію? Приєднуйтеся до безкоштовних вебінарів 2 та 3 травня. Посилання на реєстрацію в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на кадровий YouTube канал No1 kadroland, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на кадрову платформу No1, де виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники.
Візуал платформи став ще більш зручнішим, адже платформа оновилась. Спробуйте новий швидкий і зручний пошук по сайту, розділ новини і статті, щоб завжди бути в курсі останніх змін. А також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником кадрової платформи No1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До зустрічі!